Зараз покажемо стан мотоцикла B M W K тисяча триста R. Спочатку по кругу, будь ласка, покажи, потім більш детально. Мотоцикл приїхав з Японії, по суті ніяких нюансів нема, але все рівно покажемо детально стан цього мотоцикла. Так, залишок по протектору гуми отакий. Тут гальмівні диски взагалі без вироботки, незважаючи на те, що на мотоциклі тридцять тисяч кілометрів пробігу, але тут все воно просто, ну, думаю, ну, вона, звісно, що можливо якась там маленька є, ну це мікрометром треба заміряти, але так візуально і пальцем, ну, я думаю, що ви бачите навіть на відео. Отут, тут, не знаю, захист, але все рівно, там радіатор, все як новенький, ніде нічого не посічене. Все реально дуже-дуже в класному стані. Отут. Ну, ніяких нюансів я не, не бачу, все просто воно ідеально. Тут, тут. Тут всі моменти, все ціленьке. До речі, гума спереду дев'ятнадцятого року, ззаду вісімнадцятого. Ось такий залишок по протектору заднє колесо. Відкрию сидіння, якщо, можливо, комусь буде цікаво. Так воно виглядає під сидіннями. Ну, я ж кажу, все як нове воно. Оцей мотоцикл вражає мене характеристиками і вражає тим, що в ньому є. Тобто тут усі електронні помічники, там, і там і квікшифтер, і ця підвіска дуже крута. Ну і А Б С трекшену, то, звичайно, зрозуміло. сто сімдесят три кінських сили і сто сорок ньютонів на метр крутного моменту. Електронні підвіски навіть є. Отак от. Дуже круто, так, такий рокот чотирьохциліндрового двигуна цього.
Не знаю, ми все показали, тут просто нюансів, ну, то ні шкряби, нічого такого нема, тут все он, скло, все ніде нічого не посічене, фари, от це, ну все просто, ну блін. Вон ручки, не знаю, отак іще, будь ласка, покажи його, так, щоб було видно, що. Ну, то, що кардан ти все показав, да, в якому воно стані, задній гальмівний диск. Вон амортик. Оцей, я не знаю, видно, ні. Так само от і от від селя можна побачити. Вон демпфер рульовий, все, блін. Все супер. Ну, все.